Вітаю, дітки, і запрошую вас на заняття з розвитку мовленнєвого спілкування. Добрий день, малята! Рада вас я всіх вітати. Кожному бажаю я гарний настрій мати щодня. Дітки, сьогодні до нас в гості завітав колобок. А колобок який? Так, він круглий, рум'яний, веселий. А на що він схожий? На м'ячик і на сонечко. Чим він схожий на сонечко? Круглий і жовтий, правильно. А хто спік колобка? Так, бабуся спекла. Колобок якої форми, дітки? Він круглої форми. А якого кольору наш колобочок? Правильно, жовтого кольору. Куди ж покотився наш колобок? А покотився він до лісу. А кого колобок зустрів спочатку? Так, дітки, зайчика він зустрів. А яку він пісеньку заспівав зайчикову, пригадайте? Я по коробу метений, я на яйцях спечений. Я від баби утік, і від діда утік, і від тебе втечу. І втік від зайчика. А кого він потім зустрів? А потім він зустрів вовчика. І від вовчика втік наш колобок. Потім колобок зустрів кого, дітки? Пригадайте. Ведмедика зустрів колобок. Ось такий ведмедик. І від нього втік наш колобочок. Котився, котився колобочок, і зустрілась йому лисичка. Як вона з ним розмовляла, дітки? Лагідно, і він заспівав їй пісеньку. Пригадайте. Я по коробу метений, я на яйцях спечений. Я від баби утік, я від діда утік. І хотів втекти від лисички. Але що з ним трапилось?
Так, вона його з'їла. Ось така казочка. Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру з нашим колобком. Де знаходиться колобок? А кого зустрів колобок? Дітки, а ну-ка скажіть, про що мріє колобок? А за ким сумує колобок? Добре, дітки, пограли в гру, і наше заняття підійшло до завершення. Тож яку ми сьогодні з вами казку згадали на занятті? Вірно, колобок. А кого ж він зустрів першого? Зайчика, потім вовчика, ведмедя та лисичку. Дітки, а я вам бажаю гарного дня. До побачення, до нової зустрічі!